Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами списком книг, які допомогли мені розширити світосприйняття та побачити світ таким, яким він є насправді. Отже, у цьому відео я розповім вам про книги, які відіграли дуже значиму роль у моєму розвитку. І всі ці книги я поділила на блоки, тому якщо вам цікава окрема тема, внизу в тайм-кодах ви можете перейти одразу до цієї книги, але звичайно, що я буду просити вас додивитись це відео від початку до кінця і за можливості поставити лайк, коментар і підписатись на цей канал. Це допоможе поширювати україномовний контент та допоможе вийти цьому відео у топ. Перший блок – це книги на тему расизму, і почну з того, що Україна, власне, ніколи не була моноетнічною державою. З прадавніх часів на наших територіях проживало дуже багато різних етносів і національних меншин, груп, спільнот. І станом на сьогодні у Україні проживає понад сто тридцять національних меншин. От ви тільки вдумайтесь в цю цифру – сто тридцять різних етносів. І, звичайно, що кожна з цих груп заслуговує на гідне життя. І щоб розуміти саме їхні потреби, розуміти камені спотикання, варто досліджувати цю тему, тому що вона нам близька. І перша книга, яка спадає мені одразу на думку в цій темі, це книга «Каста». З цією книгою я вже вас знайомила у передостанньому відео про прочитані книжки, вона там в самому кінці, тринадцята книжка. Ця книга – це дуже фундаментальна робота, тому що авторка на основі аналізу С Ш А, нацистської Німеччини та Індії дослідила витоки кастової системи, передумови для їх створення, причини, наслідки та, власне, поділилася своєю думкою щодо прогнозів кастових систем, як вони розвиватимуться в майбутньому, якщо нічого не будемо змінювати. І, власне, авторка ділиться своїми думками з приводу того, як кожна людина може долучитися до повалення ось цих каст, коли кожна людина, незалежно від того, в якій сім'ї вона народилась, якого кольору її шкіра, зможе розвивати свій потенціал. І, звісно, що я вам дуже рекомендую цю книгу, вона дійсно виконана дуже якісно, я залишала тут дуже багато поміток, тому що а, від А до Я показує кастову систему ця книга, якою вона є, всі її підводні камені, показує, як живуть зараз люди, які раніше, століття тому, були офіційно пригнобленою расою, які були завжди на другому місці і які, на жаль, досі не мають всіх тих благ, які мають зазвичай привілейовані верстви суспільства. Тому рекомендую вам, обов'язково зверніть на неї увагу. Це видавництво «Лабораторія», вона є в декількох виданнях, в твердій палітурці, у мене м'яка, але запевняю вас, що вона дешевша і вона зберегла свій вигляд навіть після прочитання. Тому Беріть, і також є електронний варіант, тому як вам зручно, головне, щоб ви її читали. Наступна книга з цього блоку має назву «Про жінок і сіль», авторка Габріела Гарсія. Це також видавництво «Лабораторія». Цю книгу можна досі придбати у різних книгарнях. Також, наскільки я пригадую, вона є в електронному вигляді. Отже, про що ця книга? Це, власне, родинна сага з дуже маленьким обсягом, там, здається, сто дев'яносто з чимось сторінок, і це дуже різношерстна книга, тому що, окрім расизму, в цій книзі також розкриті теми аб'юзивних стосунків, тема батьки і діти, життя в діаспорі, самоідентифікація. І особливість цієї книги, власне, в тому, що на фоні от однієї сім'ї розкриті теми, які перегукуються дуже з життям інших людей. Тобто це теми, які так чи інакше стосуються кожного. Зараз сказала, як якась журналістка <laughs> з «Кохана, ми вбиваємо дітей», чи щось таке по С Т Б. Тому я впевнена, що цей невеличкий роман змусить вас співпереживати героїням і, можливо, в деяких моментах етапу їхнього становлення ви впізнаєте себе. І, знаєте, я вам рекомендую також після прочитання або вже навіть зараз знайти відео на YouTube-каналі Палає. Вони, власне, у книжковому клубі аналізували цю книгу, і я впевнена, що ви дуже багато цікавого дізнаєтесь про цю книжку, можливо, поглянете під іншим кутом на певні моменти цієї книги. От, тому рекомендую, обов'язково зверніть на неї свою увагу. Ну і звісно, що я не могла не пригадати про класику, особливо про книги «Убити пересмішника» та «Хатина дядька Тома». Це, власне, книги, які повертають у минуле і показують, як жилося людям, коли касти панували у своєму неприхованому вигляді, як люди жили в період панування каст, з якими труднощами стикались. Це дуже, обидві книги дуже сентиментальні, дуже чесні і не дивно, що вони стали такою класикою, тому що не втрачають своєї актуальності і цінності навіть у двадцять першому столітті. До речі, ще додам, що до книги «Убити пересмішника» Харпер Лі є дещо нова версія інтерпретації цієї книги. Книгу «Мугикай, якщо не знаєш слів» часто порівнюють з попередньою книгою «Убити пересмішника». Вона була написана раніше. І, власне, ось ця книга «Мугикай, якщо не знаєш слів», це, здається, книга, яка отримала Нобеля або Пуліцера, чи, можливо, Букера. Коротше, вона отримала якусь дуже класну премію, і зрозуміло, чому. Я читала її в електронному вигляді, це, здається, видавництво «Віват». І ця книга розповідає також про е, події певної революції, коли почали підіймати питання расизму, прав людей. І у нас в центрі історії дівчинка маленька, яка народилася в білій родині і з самого маличку де юре мала всі привілегії панівної касти, а також у нас є доросла, зріла жінка, яка вимушена боротися за своє життя. І ось саме певні події спричинили те, що ці дві абсолютно різні людини об'єдналися, їхні долі переплелись, і на прикладі саме їхньої комунікації, їхньої історії, подій, які розкриваються в цих книгах, дуже широко і якісно показана система каст, а найкраще висвітлюється будь-яка ситуація саме в деталях, коли ти помічаєш такі закоренілі прояви оцього расизму. Тому рекомендую вам ще також до уваги цю книгу. Наступний блок називається «Книги про права жінок». І я, знаєте, дуже обережно підійшла до вибору книг у цьому блоці, тому що, по-перше, це тема, яка дуже актуальна мені. Я досліджую зараз питання фемінізму і вибираю літературу, яка буде максимально е, корисна. Те, що дуже широко розкриває цю тему. Але, окрім нонфіку, тут також буде і художня література, тому думаю, що з вибору, з вибірки, власне, книг ви зможете як мінімум одну та приберегти для себе, для майбутніх покупок. «Невидимі жінки» Керолайн Кріадо Перес. Видавництво «Віват», також книга ще в наявності, тому поспішіть придбати. Це нонфік, і я запевняю вас, що це нонфік, який виправдає свою покупку на всі двісті відсотків, тому що це також дуже ґрунтовна робота. Власне, авторка, фахівчиня, журналістка досліджує ем, повністю е, всі сфери, де так чи інакше дискримінують жінок. На основі цифрових статистик, на основі наукових досліджень авторка підсвічує прояви сексизму у тих галузях, де просто неможливо було помітити той сексизм. В тому, як планується транспортний маршрут е, водіїв автобусів, у тому, як розробляються технології і продукти. Тобто дуже глибоко авторка проаналізувала систему дискримінації жінок, також і, зокрема, показала, як можна було би боротися з цією системою. Словом, дуже якісна книжка, рекомендую вам до уваги.
відкриє очі на дуже багато різних моментів, на які раніше ви могли і не звертати своєї уваги. Наступна книга має назву «Дівчина, жінка інакша», і це нарешті художній приклад літератури у цій темі. Власне, ця книга розкриває не так тему лише расизму, як і тему ел ге бе те-спільноти, тему колоризму, тему також батьки-діти. Дуже різношерстна книга, але на відміну від книжки про жінок і сіль, «Дівчина, жінка інакша» також розкриває тему прав жінок, їхнє місце у соціумі. І на відміну від прикладу лише однієї сім'ї, ця книга розповідає про дуже різних особистостей, тому що це, власне, як збірка оповідань. Деякі персонажі зустрічаються в різних оповіданнях, деякі виступають лише як незалежна розповідь, історія. Тому я впевнена, що вам буде цікаво поглянути на цю книгу, тому що дійсно з різних кутів зображені жінки різного досвіду, різного віку, різних національностей. І саме ось ця велика вибірка допомагає ширше поглянути на ситуацію і знайти для себе щось нове і раніше невідоме. Авторка цієї книги Бернардін Еверісто, видавництво «Фабула», і хоч ця книга була видана ще раніше, але ви можете досі її придбати. Зокрема, недавно бачила у книгарні «Є» у Львові, і думаю, що якщо ще пошукати, то можна знайти в офлайн-магазинах цю книгу. Вона варта уваги, і я отримала величезне задоволення від прочитання цієї книги, і дійсно дуже корисною вона для мене стала. Щодо крайньої книги в цьому блоці, я деякий час сумнівалась, тому що не була впевнена, чи варто відносити цю книгу саме до книг теми прав жінок, але таки вона варта уваги, тому що це книга «Місто дівчат» Елізабет Гілберт, книга дев'ятнадцятого року у мене, але також бачила її у видавництві ве ес ел у Львові в офлайн-магазині, тому її ще можна де-не-де знайти. Також часто її публікують на о ел ікс, на різних барахолках, тому ще можна її придбати. Ця книга, власне, вона художній приклад літератури, яка розкриває тему, власне, становлення жінки, тому що головна героїня потрапляє у Нью-Йорк до своєї тітки після того, як втекла з свого коледжу. І ось це перебування в В кінці тридцятих, початку сорокових років у Нью-Йорку, в цій культурній еліті. Вона живе в театрі своєї тітки і перебуває в середовищі надзвичайно талановитих особистостей. Коли над тобою немає такої опіки батьків, і ти владна робити усе, що тобі заманеться. Ти потрапляєш в середовище абсолютно незалежних людей, незалежних жінок. І з тобою стається те, що стається з будь-якою жінкою, яка потрапляє в подібну ситуацію. Ти починаєш досліджувати себе. Адже головна героїня зовсім юна і саме перебуває на тому етапі життя, коли хочеться відкривати для себе щось нове, досліджувати себе, досліджувати свою сексуальність, досліджувати те, що є для себе прийнятним. Саме в цій книзі ми бачимо еволюцію головної героїні від дівчинки, яка ще не має певних цінностей, якихось певних ем, стереотипів щодо життя, немає стандартів того, як до неї можна відноситись, як вона повинна спілкуватись з людьми і як правильно це робити. Тобто, ем, і, власне, ця еволюція від цієї дівчинки до жінки, яка вже знає собі ціну, знає, як вона хоче прожити це життя. І якщо і не знає, то принаймні пробує. Знаєте, це як в книзі Домонтовича «Дівчина з ведмедиком», здається, так називається, де героїня також має певну свободу і досліджує саме себе, свою певну емоційність, своє ставлення до життя, свою сексуальність, знову ж таки. І ось там є такий висновок, що а, вона принаймні спробувала, тому вона не програла. І ось, власне, героїня також багато чого пробує, і вже в кінці книги ми розуміємо, що цей її шлях був а, абсолютно виправданий, і кожен етап її становлення, а, хоч і мав іноді дуже негативні наслідки, але якби потрібно було щось виправити, то і повернутися в минуле, то, мабуть, вона б нічого не виправляла, тому що кожен етап мав для неї певний наслідок, який і призвів до того, ким вона стала. Я, мабуть, дуже вже багато наговорила щодо цієї книги, але дійсно вона дуже цікава, дуже невимушена, її можна прочитати за декілька днів, незалежно від її обсягу. Тут, тут п'ятсот тридцять сторінок, п'ятсот тридцять сторінок, дуже приємного читання. Елізабет Гілберт, якщо ви ще не знайомились з цією авторкою, то раджу почати саме з цієї книги. Вона мені дуже сподобалась, я знаю, що у неї є багато шанувальниць.
і шанувальників, і це абсолютно виправдано. Тому звертайте на неї увагу, якщо бачитимете десь цю книжку, обов'язково купіть. Якщо не сподобається, в будь-який момент зможете її продати, але познайомитись з нею дуже варто. Наступний блок відео – це книги на ел ге бе те ка плюс тематику.
Питання гідного життя ел ге бе те-спільноти стало особливо гострим з початку повномасштабного вторгнення, адже на всіх фронтах нас захищають люди, приналежні до цієї спільноти, і вкрай важливо вирішувати ці питання зараз, особливо якщо ми хочемо рухатись у сторону Європи. Нам потрібно брати з неї приклад і навчитись толерантності до людей, до поваги їх, незалежності від того, кого вони кохають і так далі.
І, власне, перша книга – це «Середня стать», це історія про трансгендера, людину, яка має приналежність до обох статей. І, зрештою, на початку історії ми знайомимось із дівчиною Каліопою, яка в етапі своєї еволюції, дорослішання, розуміє, що насправді вона є хлопчиком, починає помічати за собою певні прояви цього, тому що вона з юності відрізняється від дітей у своєму оточенні. І, зрештою, на прикладі саме греко-американської сім'ї, адже ця книга в деяких підбірках можна її зустріти саме як сімейну сагу. Тобто, на прикладі саме сім'ї ми досліджуємо повністю етап становлення головного героя. І, звичайно, що, як і в будь-якій історії про особистість, починати потрібно ще задовго до народження людини, ще з етапу, коли тільки створювалась його сім'я. І, звісно, що автор нам показує повністю зріз сім'ї Кала і, власне, на основі ось цього життя їхнього, їхньої еміграції до С Ш А, ми розуміємо, що було причиною того, якою вона стала зараз. Тому е, дуже цікава книга. Хтось говорить, що її можна прочитати за декілька днів, хтось називає її найкращою книгою року, і саме в багатьох списках найкращих прочитаних книг я бачила цю книгу. Е, вона дійсно варта уваги, але є одна велика проблема, що цю книгу дуже проблематично знайти, тому що видавалась вона ще в п'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь, видавництво ве ес ел. Але е, спішу все-таки дещо вас обнадіяти, тому що е, нещодавно бачила на прилавку ве ес ел офлайн-магазину цю книгу, причому за дуже низькою ціною. Не знаю, можливо, це книги, які примірники залишились у них на складах, і вони її нарешті знайшли і е, показали своїм покупцям чи що, але е, я була дуже здивована, коли побачила цю книжку.
Тому зверніть увагу на неї і поспішіть в офлайн-магазини, можливо, ви ще десь її і знайдете. Наступна книга особливо сподобається поціновувачам Вірджинії Вулф, тому що книга «Години» має в сюжеті трьох героїнь. Перша – це, власне, Вірджинія Вулф, друга – це жінка-домогосподарка, і третя – це сучасна жінка, яка живе в світі, де вже начебто поборені стереотипи, і яка може вільно показувати те, якою вона є. Власне, в цій книзі підсвічена тема ел ге бе те, тому що деякі героїні належать до цієї спільноти. І, власне, на зрізі того, в якій ситуації є різні героїні, в залежності від епохи, в якій вони живуть, дуже гарно показує еволюцію поглядів людей на ось цю тему. І крайня книга з цієї тематики – це книга Салмана Рушді «Золотий дім». Ця книга дуже в естетичній манері оповіді Салмана Рушді зверне увагу також і на тему самоідентифікації себе, самоусвідомлення, коли ти вже дорослий чоловік і хочеш е, нарешті стати собою, коли ти досліджуєш себе, коли у тебе вже є дружина, коли тобі не вісімнадцять, не шістнадцять і не двадцять, коли ти мусиш, здавалося б, зовсім по-іншому будувати заново своє життя. Комунікація між твоїми е, родичами, між твоїми друзями. Ця книга має багато різних тем, і взагалі «Золотий дім» Рушді – це приклад дуже естетичної оповіді, книга, яка змусила мене перечитувати деякі фрагменти. Ну, це дійсно дуже якісна, дуже-дуже-дуже якісна історія. І «Золотий дім» дуже важко зараз десь знайти. Якщо бачитимете десь, то, будь ласка, <laughs> залишіть в коментарях поклик, я з радістю її побіжу купувати. Не менш цікавою є, власне, постать Салмана Рушді, який уже десятиліттями переховується від терористичних угрупувань за, власне, свою творчу діяльність, за теми, які він підіймає в книгах. Це, можна сказати, сучасний класик, і всі його книги користуються великою популярністю по всьому світу. Тому, якщо вже знайомі з творчістю Салмана Рушді, але не робили цього раніше, то зверніть увагу і на особистість автора. Наступний блок відео – це книги на тему материнства. І перша книга, про яку я хочу згадати, це книга «Невагітна». Авторка Каріна Саваріна ділиться невдалими спробами вагітності, розповідає про, власне, її шлях до того, щоб стати матір'ю. І ця книга дуже гарно показує, чому ніколи не варто втручатися в настільки особисту та інтимну частину життя людини, навіть і особливо, якщо це близька людина. Ніколи не варто втручатися, тому що ви не знаєте, який досвід проживає ця людина. Це часто може бути дуже е, важкий досвід і трагічний, коли ти намагаєшся і тобі не виходить роками. І такими непроханими порадами дуже легко можна зачепити людину і змусити її відчувати себе винною в тому, що по факту людина здебільшого навіть не може контролювати. Тому е, будьте розумними, не втручайтеся в особисте людей і ніколи не давайте непроханих порад. Наступна книга – це «Що не так із моєю матір'ю», авторка Ешлі Одрейн, видавництво ка ес де. Це художня книга, такий собі навіть трилер, але вона показує сторону того, коли материнство не є таким рожевим, яким його часто показують у медіа. Досвід того, коли ось цей контакт, який, здавалося, повинен з'являтися одразу після народження дитини, оцей материнський інстинкт, можливо, він настане із запізненням, можливо, його взагалі не буде, і, можливо, ти і не любитимеш свою дитину, можливо, вона стане для тебе постійним нагадуванням чогось дуже травматичного для тебе. Ця історія гостро та безкомпромісно кидає виклик усьому, що, як здається, ми знаємо про материнство та про обов'язки перед дітьми. Відгук на Amazon. І це дійсно книга, яка змусить дещо по-іншому поглянути на, здавалося б, таку заяложену, зрозумілу тему. Книга вийшла у дві тисячі двадцять першому році, я думаю, що її зовсім не проблематично зараз знайти, тому зверніть на неї увагу. І наступна книга з цього блоку, це крайня книга, має назву «Матера вам не наймичка», авторка Катя Бльостка, відома блогерка і, звісно, що і письменниця, адже її книги видаються величезними тиражами, і, мабуть, що це також е, книга, яка увійде в рейтинги найкращих книг на тему материнства, тому що це також власний досвід авторки, це досвід того, що все може йти не так, як вам прийнято було розказувати з різних медіа, з телебачення, серіалів і іншого культурного продукту. Авторка ділиться своїми переживаннями, своїми першими роками материнства, розповідає не так про те, як жити в статусі матері, не так про якісь лайфхаки, а власне просто наче надає якісь заспокійливі такі мантри, що з вами все гаразд, треба любити себе, потрібно залишатися жінкою, навіть коли у вас є діти, потрібно знаходити час для себе і потрібно розуміти, що ви з чоловіком у тандемі, що не потрібно звалювати на себе все, потрібно приймати допомогу старших людей і такі інші речі, які іноді в світі є досить стигматизовані, що навіяні певними стереотипами, як треба, зі всіх прасок лунають поради, а в цьому всьому потрібно не загубитися і робити те, що змусить вас, власне, любити процес материнства, любити своїх дітей і пам'ятати про те, що ви в себе одна, потрібно турбуватися про себе, ну і багато інших різних аспектів. Тому, звісно, що книга дуже класна і величезний її плюс у тому, що вона є у аудіозаписах, тобто є аудіокнига з дуже гарною і природньою начиткою. Здається, що сама авторка диктувала, тому рекомендую вам, якщо, власне, ви мама і чи батько, і хотіли би дізнатися про те, як можна перетворити своє материнство в щось більш легке, в щось більш зрозуміле. І буде корисно, звісно, саме тому не лише майбутнім батькам чи вже батькам, а й тим, хто просто хоче дізнатися більше на цю тему і розвіяти певні стереотипи про ідеальне рожеве материнство. Крайній блок має назву «Дитяча література». І, власне, ці книги приділені увагу саме тому, що з самого дитинства дитину треба привчати розуміти те, як потрібно поводитись у суспільстві, як потрібно налагоджувати контакт з дітьми і з дорослими, і як потрібно ставитись, перш за все, до себе. Перша книга з цього списку має назву «Диво», автор Ракель Паласіо, видавництво «Віват». І це приклад дитячої, недитячої літератури. Ця книга має екранізацію, ви, можливо, її вже бачили. Фільм, який не менш ніж книга, показує історію хлопчика, який через певні фізичні недосконалості має труднощі з тим, щоб адаптуватися до світу, щоб навчитися комунікувати з дітьми, які відрізняються від тебе, часто потрібна робота з двох сторін. І щоб зрозуміти, як поводитися з дітьми, які мають певні труднощі в соціумі, які є дуже чутливими, тому що бачать, що більшість людей е, відрізняється від них, Ця книга дуже хороший путівник, якщо так можна сказати. І наступна книга «Хто проти суперкрутих», книга, яка, здається, має трилогію. Ця книга розповідає про дівчинку з особливістю того, що вона є альбіноскою і, відповідно, має певні труднощі в взаємодії з іншими дітьми та й дорослими іноді. Ця книга підійде для підлітків. Це приклад, коли увага дещо зміщена і в тому показує її саме як особистість, яка має багато різних талантів. І ось ця її якась зовнішня а, неподібність до інших людей зовсім не грає ніякої ролі. А наступна книга має назву «Майя та її мама». І ця книга свого часу набула великого розголосу і великих обговорень у суспільстві.
Ця книга про сімейні цінності без кордонів та стереотипів. Це смілива книжка, яка навчить толерантності та поваги до оточуючих, незалежно від їх національності, зовнішності, статі та складу сім'ї. Адже головне, щоб діти росли в любові.
Ця книга вчить, як дітям поводитись у соціумі, навчає певних стандартів того, що прийнятно, а що ні. Авторка зосереджує увагу, як розмовляти з дітьми про дуже такі стигматизовані теми. Ось і все. Це були всі книги, про які я хотіла поговорити. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Нагадую про лайки, коментар. Для мене це дуже цінно. Дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей зовсім скоро. Па-па!